Години полтори весь процес. З- Замішується тісто, потім відстаюється, випікається, пакети ложимо, десь полтори години.
Хліб дуже смачний, все хорошо.
Живемо. Коли нас звільнять, наш дім, тоді й поїдемо. Скоріше б це закінчилося.
У мене дві сусідки-бабусі. Одній вісімдесят два роки, іншій вісімдесят п'ять. Я наймолодший, виявляється. Вони кажуть: давай, діду, принеси нам хліба. Ось, прошу, він ще гарячий.
Це добра справа, але треба намагатися, щоб ми були вільні.
Їдемо в Миколаїв. Останній рік п'ять-шість днів на тиждень, щонайменше, я в дорозі. Мене звати Булгару Артем Іванович, я за фахом юрист, за походженням гагауз, тому я є головою Національно-культурного товариства «Гагаузлар». Тут відбувається видача гарячих обідів, чая, кави та свіжого гарячого хліба, який випікається в нашій пекарні. Сама пекарня – це модульна пекарня. Вона сама по собі є автономною, її можна поставити де завгодно, і там буде пектись хліб.
Час воєнний, любити треба людей, жаліти, багато переселенців. Всі люблять його, приходять кожен день.
Ми переселенці, приїхали із Луганської області. Тут мешкаємо. Чай попити, хліб отримати. Все ж таки якась допомога.
Ми надаємо хліб не тільки тут, ми відправляємо також хліб і до Херсонської області, надаємо хліб громадським організаціям, які до нас звертаються. Це різноманітні організації, які об'єднують інвалідів, людей з особливими потребами, це органи соцзахисту, це багато організацій, які опікуються сиротами. Я завжди був відкритою людиною, я завжди намагався допомагати людям, які цього потребують.
Після початку повномасштабної війни в Україні Артем Булгару створює благодійний фонд «Буджак Реліф» та максимально включається до процесу забезпечення гуманітарної допомоги всім, кому вона була потрібна на півдні Одеської області.
Ось з цього і почалась моя волонтерська діяльність. Я почав знайомитись з фондами, з волонтерськими організаціями. Трошки згодом я познайомився зі своїми майбутніми турецькими партнерами International Blue Crescent, це турецький благодійний фонд. Ми почали працювати, ми створили в Болграді хаб гуманітарний. Наразі ми працюємо у трьох областях, включаючи Одеську область, Миколаївську, Херсонську.
У Миколаєві майже рік тому встановлено шелтер, який працює як пункт незламності.
Взимку приходило близько тисячі осіб в день. Влітку десь сімсот, шістсот, вісімсот осіб на день приходять і отримують від нас допомогу.
Шелтер у Миколаєві є також місцем єднання. Сюди люди приходять поспілкуватися, знайти підтримку та однодумців.
Армії ж допомагати треба. Ось у чому справа.
Ми допомагаємо, коли є така потреба. Допомагаємо.
В квітні місяці ми почали системно працювати в Херсоні.
А після шостого червня за допомогою донорів та небайдужих людей Артем розгортає там більш потужну діяльність і встановлює великі ємності з питною водою.
Цей проект, скажімо так, по воді ми започаткували в Херсоні, але потім розширили на частину ще й Миколаївської області, Баштанську та Снігурівську громаду. В Херсоні наразі розташовано сім резервуарів для води загальною ємністю тридцять тонн. Щоденно воду туди привозять наша автівка, поповнюються запаси води у всіх резервуарах, не тільки на Херсонщині, а ще й на Миколаївщині.
У нас дуже велика проблема із питною водою. Її з крана пити не можна. Ми дуже вдячні, що зручно поставили нам бочку. Вона захована за будинком, щоб не було прильотів.
З водою у нас в Херсоні зараз біда. Так що дуже дякуємо. Все буде Україна, разом до перемоги.
Ми нація незламних людей. Слава Україні!